Жителів. Так, дивимось, друзі. <clears throat> Вiнницька область по десяте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Дивимось, Вiнницька. <clears throat> Так, друзі, зло випадає, бачите. Не дуже <clears throat> добра карта така. <clears throat> Хоч тут захист наших військових випадає. Тому повинно бути все нормально. Фігур так не випадає. Але зло випадає, друзі. Попередження таке потенційне <clears throat> випадає. Тому не нехтуйте тривогами. Прям страшного не випадає, але е, карти попереджають. Бачите, на Вінницьку область. Йдемо далі. Волинська. Прям, прям серйозно не випадає якихось поганих комбінацій, <clears throat> але е, попередження таке потенційно є. Та захист військових наших показує, друзі, що військові відпрацю... відпрацьовують. Все повинно бути нормально. <clears throat> Дивимось далі. Волинська. Волинська область по десяте грудня. сім. Волинська. <clears throat> Не випадає якихось серйозних загроз для мирних жителів. <clears throat> Края області. Потенційна небезпека, але туз тут відвернувся, друзі. Прям серйозних я не бачу ніяких загроз. Це на наступну добу. Серйозних я не бачу для мирних жителів. Не нехтуйте тривогами. <clears throat> Ідемо далі. Днiпро по десяте, по десяте грудня. Попередження про загрози. Так, друзі, не нехтуємо тривогами. <clears throat> Випадає передмістя околиці, передмістя околиці, попередження <clears throat> випадає, друзі. Прямо серйозного нічого не випадає. Просто не нехтуйте тривогами, серйозних загроз таких по місту не випадає. Дивимось далі. Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг по десяте грудня. Кривий Ріг. сім.
Кривий Ріг. <clears throat> Наші в повітрі, бачите? Захист наших військових в повітрі. Прям серйозних загроз не випадає, бачите, але не нехтуйте тривогами. Ось повітряні тривоги випадають, не нехтуйте. Серйозних таких якихось е- катастрофічних яких загроз не випадає. Далі Житомирська область. Житомирська. По десяте грудня. сім. Житомирська. Не випадає, друзі, загроз. <clears throat> Не випадають попереджень. Наші військові, бачите, захищають. Наші військові, посилюється військова <clears throat> потужність там в області. Йдемо далі. Закарпатська. Закарпатська. По десяте грудня. сім. Закарпатська. Тут, друзі, не випадає ніяких серйозних загроз. Добре. Попереджень немає якихось серйозних. Йдемо далі. Запоріжжя. По десяте грудня. Запоріжжя. сім. Запоріжжя. Серйозних нема. Бачите, посилення наших військових випадає. Тобто зміцнення там і нарощування військової міці там в Запоріжжі. Повітряні тривоги, ось бачите, наші в повітрі захищають. Не, не випадає поганих комбінацій для мирних жителів. Але, друзі, не нехтуйте тривогами. Ось околиці Запоріжжя або Запорізька область показують, що небезпеку таку потенційну, але там серйозного прям такого не випадає. Комбінацій поганих дуже не випадає. <clears throat> Йдемо далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська область по десяте грудня. сім. Не нехтуйте тривогами, друзі, бачите? <clears throat> Наші військові там е- захищають, е- але попереджають, не нехтуйте тривогами. Ось так. Так випадає, друзі. Що випадає, то я вам і кажу. Так, дивимось далі. Київська область по десяте грудня. <clears throat> Київська.
Випадає, випадають пуста хвороба, бачите? І знову карти вказують на, поси-, на посилення міці наших військових. Можливе відпрацювання по області наших військових. Якихось загроз серйозних для мирних жителів я не бачу. Не випадають ні поганих комбінацій, ні, е, ні місцевих жителів біля них, тим паче. Тому серйозних прям не випадає. Відпрацювання нашими військовими можливо, та вказують на серйозне посилення. Не нехтуйте тривогами. Так, поганого прям нічого такого не випадає. І Київ дивимось. Київ по десяте грудня. сім Київ. <clears throat> Зло випадає, бачите, це може бути і потенційно попередження, таке потенційне, серйозних, <clears throat> вона серйозних тут загроз не вказує, але ось околиці або <clears throat> края області потенційно, це в планах, тобто потенційно показують вони на енергосистему, <clears throat> вони націлені. Серйозного прям такого нічого не випадає. Попереджень якихось там комбінацій немає. Ідемо далі. Кіровоградська. Кіровоградська область по десяте грудня. Кіровоградська. Ось сам обласний центр Кіровоград випадає. Серйозного, серйозного нічого не випадає, друзі. Попереджень. Потенційно ось дев'ятка випадає, але прям такого нічого катастрофічного не випадає. То якщо немає, немає попереджень, друзі, то не нехтуйте все одно тривогами. Все одно не нехтуйте тривогами, друзі. Ось так. Так, дивимось далі. Львівська область по десяте грудня. Так, друзі, Дніпро вже було, Дніпро дивились. Хто не підписаний на Ютубі, буде у мене цей стрім. Тому підписуйтесь на Ютуб, будь ласка. Буде в записі цей стрім. Так. Буде цей стрім в Ютубі в записі. Так, ідемо далі. Львівська область по десяте грудня.
сім. Львівська. Не випадає для мирних жителів загроз. Не випадає. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Львів. Львів. Як обласний центр. Дивимось по десяте грудня. Попередження для місцевих жителів. сім. Львів показано також зміцнення наших військових. Серйозне, загроз не випадає, тобто захищають. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Миколаїв. По десяте грудня. Повітр... Повітряні тривоги, бачите, випадають. Загроз, загроза тільки потенційна, тобто в планах є щось по Миколаївській області, але серйозних таких загроз не випадає, друзі. Пуста, пуста, пусте зло, тобто не виходить, не виходить в них, не виходить, розумієте, ось так. Це добре, тому серйозних загроз не випадає, але все одно не нехтуйте тривогами, друзі. Так, ідемо далі, ідемо далі. Одеська область. Одеська. По десяте грудня. сім, Одеська. Так, друзі, поки що <clears throat> я не бачу, я бачу зі світлом, поки що складна там ситуація, але вона вирішиться. Бачите, зі світлом вирішується. Вирішується вже от скоро, скоро вирішується. Серйозних загроз від ворога я не бачу. Вони планують, в планах є в них порушення енергетичної там інфраструктури, але не, не виходить. Туз відвернувся, тому повинно бути все нормально. Далі йдемо, далі йдемо. Одеса як обласний центр, дивимось попередження. Одеса як обласний центр. Попередження про загрози. сім. <clears throat> Буде налагодження, друзі. Трохи треба потерпіти по електроенергії, буде налагодження, буде тепло і світло. Треба трохи почекати. Серйозних загроз від ворога таких я не, я не бачу, не випадає. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Так, секундочку одну.
Так, поїхали далі. Дивимось Кременчук. Кременчук по десяте грудня. Кременчук по десяте грудня. Попередження про загрози. сім. Посилення наших військових серйозне, тобто Кременчук там під захистом. Прям загроз ніяких серйозних таких не випадає. Посилення наших там. <clears throat> І загально по Полтавській області подивимось по десяте грудня. сім. Так, друзі, дивимось. Ну, потенційно вони, потенційно, потенційно вони планують от Кременчук, але це от края області, околиці області, він якраз знаходиться, знаходиться на околицях, друзі. Потенційно вони ціляться там по якомусь, по об'єктам інфраструктурним. Але там посилення наших військових, посилення захисту, там серйозних загроз не, не випадає. Повинно все бути добре. Йдемо далі. Йдемо далі. Рівненська область. По десяте грудня попередження про загрози. сім. Рівненська. Дивіться, друзі. Рівненська область. В домі повинно бути все в порядку. Серйозних загроз не випадає. Потенційно випадає ось карта хвороби. Це потенційно, як і по всій країні. Прям ніяких там серйозних не випадає. Для місцевих жителів не випадає. Йдемо далі. Сумська. Сумська область. сім. Сумська область. Е, також загроза, ось бачите, пуста. По околицям області можливі якісь, ну тобто так, як і зараз. Але е, все одно, все одно там щось буде, <clears throat> все одно менше стане того, що зараз там відбувається. Все одно е, менше. Все одно менше. Тому по, по, по Сумській області е, повинно бути все нормально, там загроз не випадає. Суми дивимося як обласний центр. Суми по десяте грудня. Попередження про загрози.
сім. Суми. В Сумах повинна ситуація поліпшуватись. Чотири туза аж виходить в розкладі. Серйозних прям я не, я не бачу загроз. З повітря повинно зменшуватись загроза по, по Сумам. Наші військові, напевно, там е, теж сильно зміцнюються. Ось так. Дивимось далі. Тернопільська на наступну добу по десяте грудня. сім. Щось вони, вони також на об'єкти інфраструктури націлені там, тобто це в планах серйозних, бо вони ну, стоять тут, нічого їм не загрожує, бачите? Серйозних там прямо не випадає. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, можливі ці відключення, так ще показують по електриці. Ось так. Тому, друзі, будьте готові до цього, як і по всій країні, в принципі, там. Дивимось далі. Хмельницький. Хмельницький. По десяте грудня. Про загрозу. сім. Хмельницький. Повинно бути все добре. Потенційно є <clears throat> загроза з повітря. Ну, це показує, як по всій країні. Ось так. Прям такого серйозного не випадає по Хмельницькій області. Далі дивимось Харківська. По десяте грудня. Харківська область. сім. Околиці Харкова або області е, випадає потенційно зло, але все одно там серйозних загроз воно не несе. Тобто щось там в планах, але для мирних жителів прям серйозного не випадає нічого. Це добре. Але не нехтуйте тривогами, особливо хто околиці там області, хто там перебуває, потрібно реагувати. Дивимось далі, як обласний центр ще Харків. сім, Харків.
Так, друзі, потенційно вони, вони націлені на Харків, бачите, попередження випадає по Харкову. Прям катастрофічного нічого не випадає, але попередження випадає. Тобто показує, не нехтуйте тривогами. Бачите, повітряні тривоги, не нехтуйте, але повинно бути все нормально. Попередження є, не нехтуйте тривогами. Ось так, Харків. Так, подивились. Херсонська дивимось. Херсонська область. сім. Херсонська область показує, бачите, пуста хвороба виходить. <clears throat> Пуста хвороба. Плани, плани цього карлика провалені, бачите, пусті. Все, всі його надії, всі його там плани, вони всі пусті. Серйозних загроз прям не випадає, друзі, але знову ж таки вказують на повітряні тривоги. Треба бути, просто дотримуватись повітряних тривог. Страшного нічого не випадає. Путінці ці там пусті, він там пустий, тобто їх там не буде. Ось так, по всій області. Дивимось далі. Черкаська. Черкаська область. По десяте грудня попередження про загрози. п'ять, шість, сім. <clears throat> Нормально випадає, друзі. Поганих комбінацій дуже не випадає. Черкаська область. Серйозного нічого не випадає. Прям. Ідемо далі. Але не нехтуйте тривогами, друзі. Далі дивимось Чернігівська. Чернігівська область. По десяте грудня попередження про загрози. Чернігівська. Повинно бути все нормально, попередження не випадає. І Чернігів як, як обласний центр дивимось також. Чернігів.
В планах е- пошкодити, ну, об'єкти інфраструктури, але вони тут, бачите, без загрозливих карт стоять. Повинно бути все нормально. Попереджень загроз не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Туз відвернувся, тому ось так. Мисливець, дякую за каву. Дякую. Так, друзі, ось що ми подивились. Ми побачили по ситуації на наступну добу по Україні. Деяка така трохи, трохи підвищення напруги, ну, серйозного прям нічого такого катастрофічного не випадає. В деяких областях ми бачили попередження, але, слава Богу, без якихось там катастрофічних наслідків. Прям такого не випадало. Ось так, друзі, ось так. Тому я всім бажаю вам, ми ввечері зустрічаємось. <clears throat> Заходьте, друзі, ввечері, загальні питання про деокупацію, про ну, будь-які запитання ми будемо розглядати ввечері. Заходьте ввечері. Також в мене в телеграм-каналі я повідомляю, коли вечірній стрім. Там під цим постом можна буде писати, друзі, ці питання на вечірній стрім. Хто не підписаний на телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Я коли повідомляю про вечірній стрім, там в коментарях пишіть питання для вечірнього стріму. Можете писати ось там, подивимося і ваші питання про деокупацію і та будь-які <clears throat> загальні питання будемо розглядати, тому <clears throat> переходьте в телеграм, підписуйтесь і під постом вечірнім пишіть ваші питання, їх будемо розглядати.